Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні до вашої уваги буде розібрано три швидкі команди, якими ви зможете фармити нового одержимого дракона. Поїхали! Розберемо механіку нашої команди. Як ми бачимо, в нас князь ночі, який за рахунок швидкої анімації дозволяє досить швидко проходити хвилі. Пророчиця головний дамагер на хвилях, принц Каймер на перезаряджання навичок на другому раунді, це з головного на хвилях. Далі, що стосується битви з босом, ми беремо сталтуса дракоборця, від нього нам потрібна тільки його пасивна навичка, яка, отримуючи отруту, миттєво знімає їх та накладає на боса. І останній слот — це темний Каель, від нього нам потрібна вразливість до отрути та отрути. Час проходження такою командою складає від тридцяти п'яти до сорока секунд стабільно. Перейдемо до налаштування команди. Сталтусу на третьому раунді виставляємо стартову третю навичку, яка накладає баф захисту. Пророчиця перший другий раунд стартує з третьої навички, на третьому раунді третю відключаємо, на всяк випадок. В принца Каймера на першому раунді заборона третьої навички, та на другому стартуємо з неї і на босі відключаємо другу та третю навичку. Князь ночі в нас стартує на першому та другому раунді з третьої навички, на босі його не чіпаємо. І темний Каель на першому та другому раунді відключаємо другу та третю навичку. І вже на босі старт з третьої навички, щоб накласти вразливості до отрут та отруту. Перейдемо до другого варіанту команди через таку героїню, як Лібурга, замість темного Каеля. Від Лібурги нам також потрібна вразливість до отрути та отрута на босі. Час проходження незмінний, це ті ж самі тридцять п'ять-сорок секунд. Також нагадую, кому потрібна допомога по грі, пишіть мені в телеграм, посилання в описі до відео. Та не забувай про вподобайку. Що стосується замін нашої команди, принца Каймера можна змінити на Ренегатку, князя ночі на Лідію, але час проходження буде довшим і нестабільним, бо Лідія може не накласти слабкість або розкол на одного героя. І Сталтуса Дракоборця можна змінити на Геліора або Ріхо. По налаштуванню Лібурги на першому та другому раунді заборона другої та третьої навички, і на босі заборона на третю навичку, щоб вона стартувала з вразливості до отрути та отрут. Решта команди без змін. І останній варіант проходження — це у нас через нашу улюблену мітралу, яка може додатково сейвити вашу команду на босі, але час проходження трохи більший, але він може бути більш бюджетним в збиранні. І по налаштуванням, якщо ваша команда досить стійка, то відключаємо на третьому раунді другу та третю навичку. Якщо ж ваша команда хитка, то стартуємо з першої та заборона на другу навичку. Також раджу подивитись минуле відео через мітралу, яке з'явиться зараз у підказках.
Перейдемо до артефактів та талантів. Почнемо з головного. Це у нас Сталтус Дракоборець. Вдягнений він в сет регенерації та безсмертя, щоб він зміг відновлювати своє здоров'я в битві з босом. Також головними параметрами для нього є здоров'я, це дев'яносто одна тисяча, та чотири тисячі захисту, які йому потрібні, щоб вистояти атаки боса. І його швидкість двісті вісім. Допустимо двісті п'ять плюс, але не швидше нашої пророчиці. Таланти йдуть на максимальну витривалість через елексир життя в гілці підтримки, і щодо його навичок, книжки не є обов'язковими. Наступний князь ночі. З головного вдягнений він в сет щита для додаткового бафу пророчиці. І також відмічу його перстень, також на щит для пророчиці. В цілому він нам потрібен тільки на хвилях, тому не раджу збирати великі показники захисту або здоров'я, щоб на босі він швидше помер та не забирав наш час. Наступний принц Каймер вдягнений в сет імунітету для додаткового бафу пророчиці, і також перстень на щит. Але якщо у вашій команді є мітрала, це не є обов'язковим, вона додасть необхідні бафи на хвилях. Далі в нас пророчиця, вдягнена в сет критичної шкоди та летальність, але може бути інший сет з ігноруванням захисту. В неї головними параметрами є сто відсотків критичного шансу та багато критичної шкоди, не менше ніж двісті вісімдесят. Швидкість двісті плюс, але слідкуйте за послідовністю ходів команди, та її точність двісті п'ятдесят плюс. Дар обираємо жорстоке котування. Темний Каель в даному випадку в кам'яній шкірі, щоб пережити атаку боса, бо його задача накласти вразливості до отрути та отруту. Тому для нього потрібна точність двісті п'ятдесят плюс та швидкість не більша за пророчицю. В даному випадку в нього двісті дев'ять, а в пророчиці двісті одинадцять, щоб на хвилях він не виходив в атаку. Лібурга вдягнена аналогічно до темного Каеля, теж кам'яна шкіра, точність без талантів та швидкість дуже бюджетна. І ось така мітрала. Якщо бажаєте більше бачити таких відео, пишіть в коментарях та ставте лайк. Сподіваюсь, відео було корисним. Всім дякую за перегляд та мирного неба!